Мрія має жити та втілюватися. На футбольному полі сонячно та гамірно. З різних боків чути коментарі тренерів, свистки, бурхливі реакції дітей та звуки ударів по м'ячу. Це тренувальна база футбольного клубу у місті Хмельницький. Сьогодні тут тренується підліткова збірна команда футбольного клубу «Поділля» Ю сімнадцять. Однак не всі парубки місцеві. Війна внесла свої корективи, зруйнувала будинки, спортмайданчики, а подекуди цілі міста. Відтак, тікаючи від війни, багато родин оселилися у Хмельницькому, як і шістнадцятирічний Сергій із Бахмута.
Команда дуже гарна, всі прийняли дуже добре. Ну, колектив дуже хороший, всі дружелюбні. Тут клуб на, ну, намного краще, бо це як вже вищий рівень, чим мій бивший клуб.
Ага.
Тут більш тактичної гри.
Безпосередньо на футбольному полі дізнаємось і історію вісімнадцятирічного Богдана. Хлопець займається футболом з самого дитинства. У рідному Маріуполі відвідував місцеву секцію, але лютий двадцять другого все змінив.
Виходили з родиною пішки, просто, ну, десь кілометрів вісім, може десять до, ну, до села там якогось, яке, ну, найближче було. Там вже були наші знайомі, які, е, ну, там у них була машина, вони могли нас вивезти, ну, до більш крупного там містечка, і вже тоді ми там думали, як виїжджати на підконтрольну Україні територію.
Мгм.
В Ф К Маріуполі займався з вісьми років.
Ого!
Так. Грав за, ну, на Д Ю Ф Л грав. Потім, ну, коли почалась війна, це все призупинилося, і вже тут я пішов у ДЮСШ, потім вже у Поділля.
Тренер Олександр Мандзюк зауважує, Хмельницький загалом доволі футбольне місто. На ігри команд різного рівня, від дитячих чи аматорських до професійних, завжди приходять багато містян-вболівальників. Серед них левова частка – діти, які надихаються грою та уявляють себе на полі.
У мене є один хлопець з Бахмута, пару ребят є з, з Вознесенська, теж там рядом проходять бойові дії, вони в нас навчаються, але зараз, так як канікули, вони знаходяться вдома. З Миколаєва зараз до нас на перегляд приїжджав хлопець, ми його так само вже зачислили до себе в спортивний ліцей, Хмельницький спортивний ліцей. І в кожному році, от в дві тисячі десятому році є Архіпов Максим, так само він Снігурівка, Снігу, Снігирьовка, це Широкіна, він мені розказував, що на його селі зупинилась наступ, і їм українські військові сказали, що треба з села уходити, бо там будуть бойові дії, і вони приїхали до нас в місто.
Тренування футбольного клубу «Поділля» проходять на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер один, у якій різними видами спорту займаються понад тисяча двісті дітей. Найпопулярнішим є футбол. Цю секцію відвідують понад шістсот учнів віком від шести до вісімнадцяти років. Директор школи Василь Янків згадує, як тільки почалась війна, як діяти далі було незрозуміло. Найбільшим викликом була безпека.
Переселенців ми підтримуємо, у нас безкоштовні заняття, вони можуть, мають змогу як адаптуватися в наших колективах, місцевих футбольних клубах, у нас в місті їх дуже багато. Приходять, ми обов'язково йдемо на зустріч, спілкуємося з ними, запитуємо, які в них потреби, де вони займалися до цього, і визначаємо їхній рівень професійної придатності, і від цього вже направляємо в ту чи іншу команду, де їм буде зручно, комфортно і вони зможуть себе реалізувати.
Зараз у місті проживає приблизно двадцять п'ять тисяч внутрішньо переселених осіб. Багато зусиль доклали для розвитку різноманітних активностей для дітей – гуртки, секції, мистецькі та спортивні школи, розповідає міський голова Хмельницького Олександр Семчишин.
Біля кожної школи у нас було завдання біля кожної школи обов'язково побудувати спортивний майданчик. Якщо це дозволяє територія, то це багатофункціональний футбол, волейбол, баскетбол на одному покритті. Якщо територія не дозволяє, то футбол в перевазі, але разом з тим і баскетбольний, і волейбольний, і для занять гандболом, для легкої атлетики. Ми це обов'язково будували, да, для того, щоб наблизити інфраструктуру до дитини. Біля кожної школи має бути дитячий майданчик. В дворах, де це можливо, має бути спортивний майданчик. Більше п'ятдесяти таких спортивних майданчиків ми побудували. Тому завдяки цьому діти пішли на майданчики, почали більше займатися, звичайно ж. Плюс ті проекти, які ми позапускали через формат шкільних ліг. На сьогодні в нас футбол, міні-футбол, футзал, волейбол, баскетбол, шахи, настільний теніс і легка атлетика.
Наразі в умовах війни є не так багато бізнесів, які можуть і хочуть фінансувати футбольні команди. Але КОЛВІ спонсорує дитячий футбол, основну команду та й спорт загалом.
Є різні табори, які проходять зараз в західних регіонах України. Туди діти від'їжджають різними групами, різними віковими категоріями. Про що я казав, і мої діти з Києва їздять, і з інших регіонів багато дітей, до речі, їздять із клубом Ф К «Поділля», тому що досить гарний рівень підготовки тренерського штату, завжди в складі є і лікарі, і гарні мотивовані наслідники, які допомагають, показують свій приклад для виховання. В цьому році навіть тільки з моїми дітьми півкласу друзів їздили у західні регіони і щодня грали у футбол, да, і війна, і відповідно бізнес, від якого не можна відійти, тому що це основне джерело, яке дає можливість фінансувати і дитячий футбол, і спорт в цілому.
Так, за підтримки місцевої влади та спонсору футбольного клубу «Поділля» понад тисяча хлопців від шести до вісімнадцяти років мають змогу бігати якісними футбольними полями, займатися у секціях та бути ближчими до своєї мрії.